Добрий вечір, шановні виборці і дорогі депутати. В ефірі спільний проект П'ятого каналу і громадянської мережі «ОПОРА» «Дорогі депутати».
Ну і традиційно нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як нам разом зробити Верховну Раду впливовішою і прозорішою відповідної діяльності.
п'ятнадцятого грудня в Україні відбудуться все ж таки вибори до вибори до Верховної Ради, вибори у тих п'яти проблемних округах, на яких не вдалося встановити результати. Дуже багато буде спостерігачів на цих виборах. Лише наші колеги з «Опори» очікують, що від них буде спостерігати за цією кампанією понад тисяча спостерігачів. Але сьогодні ми вам розповімо про вибори, які не потребують такої кількості спостерігачів. Про вибори у Німеччині та Норвегії, які відбувалися останні два тижні.
Та, власне, там побували наші колеги Юрій Лісовський і Ольга Айвазовська, і вони приїхали зі свіжими враженнями і навіть з деякими подарунками. Ось, наприклад, я маю ось таке, бачите, це бюлетень німецького виборця. Ось так він виглядає. Це зразок, звичайно, це не справжній бюлетень. Тут от всі ці партії, на першому місці християнські демократи, які, власне, і перемогли, як ви знаєте. І, власне, поговоримо про деякі особливості, власне, виборів в цих країнах, які вважаються зразком демократії і виборчого права доброго. До речі, от до, до самих бюлетенів в Німеччині додаються ось такі от трафарети. Трафарети, вони мають такі от отвори. Якщо ви бачите, це, власне, для того, щоб проголосувати власноруч, могли в тому числі незрячі виборці. Це те, що в Україні завжди є з тим проблема, тому що незрячий виборець не може сам зайти в кабінку і проголосувати, ну, з зрозумілих причин. Тут же ж цей трафарет вкладається, власне, ось так от цей бюлетень. Сам бюлетень дуже дешевий, з дешевого паперу, і, власне, ну, це дозволяє, я думаю, економити для от таких от, власне, трафаретів. І тоді він просто про, от, от тут брайлем, ви, напевно, не бачите звідси, але тут брайлем нанесені, власне, номери партії або кандидатів, і виборець може незрячий сам проголосувати.
До стандартного комплекту німецького виборця також входять ось ще, ще такі конверти і така от заява. Я зараз поясню, для чого це. Якщо ви німецький виборець і не бажаєте вставати, виходити з дому, вам не подобається погода, іти на виборчу дільницю голосувати, ви можете зробити це поштою. Ось ви берете такий стандартний бюлетень, який вже показував Андрій, голосуєте собі вдома, складаєте його, кладете його ось у такий блакитний конвертик, заклеюєте. Цей блакитний конвертик ви кладете у рожевий конверт, до якого додаєте ще стандартну заяву, в якій пишете, що це ваш особистий голос. Тут ставите свій підпис і цю заяву так само складаєте у цей рожевий конверт. Заклеюєте його і відправляєте звичайнісінькою поштою. І можете спати спокійно, не хвилюватися, ваш голос обов'язково буде врахований. Ось така вона дивна е, німецька виборча система.
Ну, словом, ця технологія з конвертами так чи інак допомогла, власне, Ангелі Меркель втретє стати канцлером і назбирати, ну, за останні десять років найбільший, власне, відсоток зібрали ха де ес, ха ес ес, її партія. До речі, в них навіть, ну, настільки популярність висока Меркель, що от роздавали агітатори Ось такі от поштівки вітальні з зображенням Ангели Меркель, з побажанням щастя. І, власне, тут на звороті навіть пише, що це, власне, звертається від імені виборця, що «Liebe Frau Bundeskanzler, я закликаю вас лишатися на третій термін, будь ласка», ось так, з такими побажаннями. Ну, взагалі, звичайно, для України, де, ну, низька достатньо популярність політиків, важко собі уявити, уявити такі поштівки, які роздають, наприклад, зображенням там Януковича: Віктору Федоровичу, йди, будь ласка, на другий термін, ми тебе благаємо. От.
Ну, можливо, в якихось державних установах, в адміністраціях або школах, ЖЕКах роздають і, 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 і люди відправляють, і тоді президенту або прем'єру е, приємно.
Типу роздають примусово і для розповсюдження таке можна уявити.
Але насправді все це у Німеччині виправдано, оскільки політикам там доводиться боротися за кожен голос, адже його можна потім монетаризувати. Давайте подивимося, лише за цю виборчу кампанію е, ха де ес, ха ес ес вдалося зібрати п'ятдесят мільйонів євро. Яким чином? Е, Німеччина з державного бюджету дає за один голос сімдесят п'ять центів на фінансування діяльності самої партії.
Тобто, чим більше за тебе проголосувало, тим більше грошей ти отримуєш в підсумку. І крім того, в Німеччині є така ця система заохочує отримувати пожертви, невеликі пожертви від звичайних посполитих громадян. Ну, для того, щоб партії менше залежали від якихось грошових мішків. Як це, власне, виглядає? Давайте подивимося. За цією системою будь-які пожертви громадян до шести тисяч шістсот євро, до кожного євро сплачених цих пожертв додається ще тридцять вісім євроцентів. Тобто тобі дали десять, умовно кажучи, євро, якась людина перерахувала, це анонімні перерахування, ти отримуєш вже тринадцять вісімдесят. Ось так це працює. Хоча, звичайно, напевно, вже скептики би могли сказати, що в нас ця система навряд чи би спрацювала, дуже легко собі уявити, як би могли б цим зловживати в Україні. Тобто якісь би партії дрібні, наприклад, пересилали самі собі з фіктивних якихось рахунків анонімні анонімні оці пожертви, і потім би ще отримали з бюджету за це додаткові гроші.
Але варто також зазначити, що ось ці мінімальні дрібні ось ці пожертви, е, насправді е, ті люди, які жертвують ці гроші, вони не оприлюднюються, не публікуються ніде, ніхто не знає, що це за люди. Але якщо ви дали десять тисяч євро і більше, то партія вже зобов'язана сказати, що це був за жертводавець, оприлюднити його ім'я і прізвище. Е, але тепер про, давайте перейдемо до Норвегії. Ці вибори, насправді, у Норвегії, які відбулися позаминулої неділі, вони були першими після трагедії, яка там сталася, коли Андерс Брейвік е, убив сімдесят сім людей. Він, до речі, колишній член партії, яка на цих виборах і перемогла. Це, е, член, це партія «Прогресу». Вона тепер прийде до влади у складі коаліційного уряду. І прем'єр-міністр, який вісім років був при владі, е, Єнс Столтенберг, привітав, е, власне, своїх конкурентів, які перемогли.
Отже, давайте подивимося, чим, власне, цікава для нас ця система Норвегії. Звичайно, Норвегія вважається такою зразковою демократією країною, власне, що це стосується виборчої системи. В них, наприклад, виборчий кодекс – це всього тридцять три сторінки, уявіть собі, це всі закони про вибори, в тому числі і закон про референдум. У нас тільки закон про вибори депутатів – це сто п'ятдесят з чимось, здається, сторінок. От, тобто це дуже-дуже короткий, але при цьому всьому цей лаконічний закон не дуже чітко виписаний, дуже добре працює, відлагоджено. І, власне, про вибори, які екзотичні для нас, власне, тим, що там немає ніякої ні поліції, скажімо, На дільницях, там вісімдесят відсотків явка, і якби от прекрасний результат. Як це все відбувається, Юрій Лісовський розповів, який бачив все на власні очі, був там спостерігачем від України.
У них є дострокове голосування, яке починається чи то за два, чи то за один місяць до дня виборів. Тому явка за рахунок цього дуже росте. Від двадцяти до тридцяти відсотків людей голосують на цих дострокових виборах. А в деяких із округів можна голосувати навіть через інтернет, а потім ще й прийти на дільницю, вкинути бюлетень, якщо передумаєш. Поліції немає на дільницях і ніколи не буває. Ну, не тільки в приміщенні для голосування, як у нас, і взагалі там немає. Ну, вибори – це у них таке звичайне явище. З дві тисячі дев'ятого року, після рекомендації О Б С Є, в Норвегії на виборах потрібно показувати посвідчення особи. До цього це було не обов'язковим. Але і зараз можна не показувати посвідчення особи, якщо член комісії знає вас особисто і впевнений в тому, що ви – це ви. А так вони голосують за всім, що є, на чому є хоч якась фотокартка. До виборів бюлетені друкуються в надмірній кількості свідомо для того, щоб потім роздати їх політичним партіям якусь частину. І вони проводять свою агітацію, в тому числі роздаючи бюлетені на вулиці виборцям. І виборець може потім прийти просто на дільницю із цим вже бюлетенем і його вкидати. Більше того, вони роздають ці ж бюлетені перед входом в виборчі дільниці в день голосування, і це не є ніяким порушенням, це абсолютно нормально. Скриньки не прозорі, вони швидко забиваються, їх висипають з них бюлетені іноді, якщо потрібно, якщо вільних немає скриньок. А потім всі невикористані бюлетені просто складають у чорні мішки і несуть в смітник. За виборами спостерігало тільки, наскільки я пам'ятаю, чотири людини від О Б С Є і тридцять чотири людини в одній делегації, до якої входив і я. Тому це всі спостерігачі, які були на виборах в Норвегії. Більше ніяких спостерігачів не було. Підрахунок разом із розбиранням виборчої дільниці зайняв десь годину п'ятнадцять. На виборчих дільницях, можна сказати, встановлюють приблизні результати голосування. Після цього ці всі бюлетені везуть в муніципалітет, де стоять спеціальні сканери з спеціальним програмним забезпеченням, яке перераховує всі бюлетені ще один раз. Мушу сказати, вони також довіряють результатам, довіряють своїм членам комісій, довіряють муніципалітетам, які встановлюють результати, і там ні в кого не виникає ніяких сумнівів в тому, що хоч десь можуть щось там фальсифікувати.
Ось він, той самий бюлетень, про який говорив Юрій Лісовський. Отак от він виглядає. Це справжній бюлетень із Норвегії, який, яких друкують у надлишку, як він там сказав. Тут є ось такий от квадратик, місце для печатки, а всередині перелік партії або ж перелік е, кандидатів від партії. Насправді такий бюлетень можна зробити і самому. Ну, не такий, але просто якщо ви е, цей бюлетень не отримали десь перед дільницею або на самій дільниці, то ви можете його спокійно собі перед виходом з дому намалювати від руки, намалювати там, наприклад, ще якусь зірочку або квіточку. І головне, щоб він отак от складався книжечкою, щоб ніхто не міг побачити, за кого ви проголосували, і щоб тут було місце для печатки.
Ви власноруч зробленим бюлетенем приходите на виборчу дільницю, заповнюєте його, вам ставлять печатку, кидаєте, і ваш голос зарахований. Отака от дивовижна виборча система.
Ну, це такий, знаєш, страшний сон української опозиції, коли всі провладні там виборці приходять власноруч намальованими цими бюлетенями і кажуть: Петро, ти мене знаєш? Та, знаю, можеш не показувати документи. Ну, словом, звичайно, не знаю, наскільки для України Україна готова насправді до таких правил гри.
Ну а далі ми переходимо до вже українських політиків і про наших мажоритарників далі у рубриках. Отож, Андрій нещодавно повернувся з Одеси, де відвідав двох депутатів-мажоритарників, і сьогодні про другого із них у репортажі. Це буде репортаж про Сергія Ківалова.
Сергій Ківалов, народний депутат партії регіонів. Народився першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Тирасполі. Дитинство пройшло в Одесі. Після служби в армії навчався в Свердловському юридичному інституті. Був командиром загону патрульно-постової служби. Наприкінці вісімдесятих повертається в Одесу, займається викладацькою діяльністю. дев'яносто сьомого ініціює створення Одеської державної юридичної академії на базі юридичного інституту. Під час президентської кампанії дві тисячі четвертого очолював Це Ве Ка. Оголосив перемогу Віктора Януковича. Після тривалих акцій протесту, відомих як Помаранчева революція, Верховний суд України визнав голосування недійсним через масові фальсифікації. Є співавтором скандального мовного закону, який розширює застосування російської мови на території України. У Верховній Раді подав чотири депутатські запити і сто двадцять два законопроекти. Пропустив десять пленарних засідань. Одружений, донька Тетяна, професор, доктор юридичних наук і депутат Одеської міськради. Ми в Одесі на вулиці Черняховського, два, біля власної юридичної клініки. Нехай вас не збиває з пантелику ця назва. Насправді тут не лікують юристам, яким, наприклад, стало зле від поганого українського законодавства. Ні, тут надають допомогу, принаймні так написано тут, для малозабезпечених юридичну допомогу. А ще тут за сумісництвом є приймальня пана Ківалова, Сергія Ківалова, народного депутата, який одночасно є почесним ректором юридичної академії Одеси. Тут справді, знаєте, бурхливе просто життя, купа людей. У всіх є якісь проблеми і багато студентів з юракадемії. Так це все виглядає. І це все приймальня Ківалова, знову ж таки. Який тут буває доволі рідко.
Так, заходите.
Це наші студенти, вони працюють тут на громадських засадах.
Угу.
Це не є обов'язково, поки що, на жаль, це не є обов'язковий елемент навчального процесу. Но в майбутньому, я так думаю, вже з законодав-, прийняттям законів про безоплатну правову допомогу, включенням юрклінік, з, напевно, що більш таким потужним впливом Міністерства освіти, юрклініка стане обов'язковим елементом. Тобто всі студенти, які пови-, які вчаться на юристів, вони зобов'язані будуть проходити в юридичній клініці практику.
Максим, я хочу вас зрозуміти. Тобто, в принципі, я зрозумів, що тут є громадська приймальня Ківалова, і вона працює час від часу.
Да.
Але чому так багато фоток його? Ну, на всіх поверхах.
Тому що це структурний підрозділ університету.
Окей.
Це президент Національного університету.
Все.
Більше того, це засновник юридичної клініки. У нас юридична клініка була ще створена в дев'яносто восьмому році.
Тобто це ідея Ківалова, вона досі працює.
Ця ідея, то на той період часу це була його ідея, і цю ідею навіть підтримало Міністерство освіти, і в дві тисячі шостому році визнало юридичні клініки на законодавчому рівні.
І...
Кожен громадянин, відвідувач, який приходить в юридичну клініку, ми йому даємо таку е, інформацію, так, щоб він зрозумів, що таке тут є вітальне слово Сергія Васильовича, де він розпояснює, що це безплатна правова консультація, де правова допомога надається виключно студентами, студентами старших курсів, тому що інколи люди, вони не розуміють, вони приходять сюди і як думають, що це якась адвокатська контора.
Поки ми з'ясовували, де проходить власна грань між юридичною клінікою і приймальнею Сергія Ківалова, і не знаю, чи нам вдалося це встановити абсолютно точно, прийшла насправді Наталя Байнова, це помічник Сергія Ківалова, народного депутата, яка веде тут власне прийом громадян. І ми можемо нарешті з'ясувати, розставити крапки над «і». Отже, все-таки громадська приймальня тут, і тут пан Сергій Ківалов приймає громадян.
Да, Сергей Васильевич принимает граждан именно здесь, в юридической клинике.
Тобто юридична клініка, вона існує незалежно.
Да, независимо.
Угу. Тим не менше, ну, студенти до певної міри виходить, що виконують навіть деякі його пункти програми. Він, власне, він обіцяв для малозабезпечених е, доступ до...
А, нет, студенты абсолютно не имеют никакого отношения к политике. Это юридическая клиника при нашем университете. Соответственно, студенты как практика для себя проходят здесь э, э, стажировку и практику, помогая людям, то есть э, и при этом получая опыт, а люди при этом получают помощь. То есть такое вот взаимовыгодное, скажем так, сотрудничество.
От бачите, тобто, насправді тут відбулася така, я би сказав, синергія, правильно сказати, ні, симбіоз. Коли, бачите, якби е, потреба в практиці студентів співпала з е, можливістю допомогти людям, і це все заснував Ківалов. Якась ідилія.
Да.
Окей, хай буде.
Ну, должен же кто-то стараться помогать людям.
Напевно. Одеса має реноме проросійського міста. І цей пам'ятник російської імператриці, відновлений дві тисячі сьомого року, напевно, ще одне цьому підтвердження. Але при цьому, як не дивно, в виборчій програмі Сергія Ківалова на першому місці стоїть євроінтеграція. І ми дізнаємося, чи виборці підтримують цьому свого депутата.
Ви за євроінтеграцію чи за митний союз?
Ні, мабуть, за євроінтеграцію.
За, да, да, євро.
А ви знали, що от ваш депутат, мажоритарний Сергій Ківалов, теж в виборчій програмі за, власне, євроінтеграцію?
Ні.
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 Не знали.
М-м.
Ні.
Але ви його підтримуєте в цьому?
Да?
Ну, і в цьому так.
Ми зараз стоїмо під пам'ятником Єкатерині, і є, напевно, таке певне реноме чи такий стереотип, що Одеса проросійське дуже місто, воно за Росію, за митний союз. Може, це стереотип насправді?
Ну, не всі.
Стереотип. Серед наших знайомих, ну, наверное, більшість, мабуть, за євроінтеграцію.
Я за Євросоюз, дійсно.
Чому?
Ну, гадаю, буде краще жити.
А ви що скажете?
Ну, я думаю, треба підтримувати зв'язки як із С Н Г, так і з Євросоюзом. Тобто, ну, у всіх напрямках.
В данный момент лучше, конечно, евро, то есть, в таможенный союз, но в перспективе лучше Европейский Союз.
Не знаю, чи ви знаєте, от ваш депутат Сергій Ківалов по Приморському району, в нього першим пунктом саме євроінтеграція йде. Що ви про це думаєте?
Ну, я считаю, что он политик очень толковый, умный и, видимо, <laughs> он, он прав, наверное, все-таки. Я за, в принципе, за Евросоюз.
Я считаю, таможенный союз с Россией — это хорошо. В любом случае, отношения с Россией должны быть.
А чи ви знаєте, що ваш депутат по Приморському району, це Сергій Ківалов, в нього першим пунктом все-таки євроінтеграція стоїть?
Нет, я не в курсе, честно говоря. Поэтому Кивалова поддерживаю вообще.
Ну, ви його підтримуєте в цьому?
Вообще, как человека, я по поводу интеграции не знаю, но вроде он как бы для Одессы дела постоянно делает какие-то хорошие.
Ви за євроінтеграцію чи за... Е, чи за...
Без, безмовно. За євроінтеграцію.
Тобто, ви знаєте, що ваш депутат Сергій Ківалов теж за євроінтеграцію?
Та я ему не верю. Не верю ему. Он Кивалов, Кидалов. Підрахуй.
Ну, вообще это частная территория вообще получается.
А, це ж приватний університет, так?
Конечно.
Ну, ми тоді вийдемо туди.
Вот за тот зелененький заборчик. Это все территория университета.
Ого. Ні, тротуар тут ходять люди.
Вы меня не поняли. До зеленого забора все территория. Вы подойдите, согласуйте и
Ми біля Міжнародного гуманітарного університету. Власне, хотіли тут зняти цей славнозвісний пам'ятник з такому збірному образу юриста, який насправді дуже схожий на Сергія Ківалова, хоча офіційно це точно не він. Але, на жаль, ми мусимо знімати його за паркана, тому що нам сказали, що там ми не маємо права це знімати. Як ви знаєте, власне, пан Ківалов є почесним президентом юридичної академії, яка сама є державна, але вже Міжнародний гуманітарний університет. Це приватної форми власності заклад, хоча й структурний підрозділ. Все доволі заплутано. В кожному разі, як нам пояснили, навіть тротуар – це ще власність університету, тому ми можемо тільки звідси знімати, ризикуючи життям, оскільки їде трамвай, а тут трамвайні колії.
Але справжній пам'ятник організаційним талантам Сергія Ківалова як президента Юракадемії Одеської є, напевно, ось цей відпочинковий комплекс, який розташований на узбережжі морському просто Одеси. Власне, землю під забудову надала міська рада для відпочинку студентів. Я от звідси можу розгледіти яхт-клуб, очевидно, студентський, ще якісь споруди, я не можу підійти ближче, тут закритий прохід. І вінчає всю цю композицію ця казкова висока будівля, яку одесити прозвали замок Гаррі Поттера. Ну, таємниця замку Гаррі Поттера залишається поки що не розгаданою, оскільки ми розминулися в Одесі, а потім в Києві з самим Сергієм Ківаловим, але хочемо записати з ним інтерв'ю і покажемо його обов'язково наступного тижня.
Ну і це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.